Котики, у нас робочий процес, робочий день, але маленьке-маленьке термінове повідомлення. Кому дуже потрібна лова чоловіча чорного кольору, висока, сорок перший розмір. Тільки одна пара, тільки сорок перший розмір. Є в наявності. Лова Койот сорок четвертий та сорок чотири з половиною. Чоловічі, перезвоню вам комусь там. Чоловічі є сорок четвертий і сорок чотири з половиною. Одна пара тих і тих. Чорні високі чоловічі і койот зефір середні. Далі, жіночі моделі лова. Хто чекав зелений? Є тридцять сім з половиною, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять з половиною і, а, і сорок. Жіноча лова, колір браун. Є розмір тільки сорок. Сороковий розмір браун. Жіноча лова койот, тільки розмір сорок. І жіноча лова чорна. Новинка. Не чекаю до вечора, тому що вам всім терміново все треба. Чорна лова жіноча, тридцять шість з половиною. Манюні мої, хто там чекав. тридцять сім, тридцять сім з половиною, тридцять дев'ять з половиною, сорок один і сорок один з половиною. Поспішайте, поки є. Не чекаю до вечора, щоб зняти вам оновлення. Знімаю в робочий час, в робочому процесі. Поспішайте і, звісно, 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 ввечері продовжимо огляд по вчорашньому надходженню новинок. Пока-пока!